Впродовж понад п'ятдесяти років багатофункціональна зубна паста Glister допомагає поколінням родин зберігати чистоту, міцність та здоров'я зубів і ясен. Багатофункціональна зубна паста Glister відбілює зуби завдяки безпечному для емалі полірувальному агенту природного походження. Ця освіжальна зубна паста містить фтор та ексклюзивну формулу Ремінакт, що допомагає відновити необхідні мінерали в зубній емалі, роблячи зуби стійкішими до карієсу. А інгредієнти рослинного походження, включаючи перцеву м'яту, сертифіковану Nutrilite, подбають про відчуття свіжості та чистоти. Без спирту, парабенів та інгредієнтів тваринного походження. Перевірена формула багатофункціональної зубної пасти Glister піклується про здоров'я вашої ротової порожнини, другого за величиною мікробіома вашого організму. Glister – здорова усмішка, щасливіші ви.